Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на друге березня двадцять п'ятого року. Овни. Для овнів семірка пентаклів. Карта говорить про можливість перевтоми та певної млявості. Е, можуть виникати якісь загострення хронічних хвороб. Е, ну, може виникати навіть такий трошечки депресивний стан. А взагалі карта говорить, що е, результат досить на протязі дня буде непоганий. Але карта нагадує про те, що доведеться гарненько попрацювати і ні в якому разі не вдаватися до хитрощів. І не варто поспішати, робити все поступово і обов'язково результат буде. Саме головне не поспішати і не шукати легких шляхів, а поступово виконувати ту роботу, яка на вас звалилася. Тельці, тельці. У тельців колесо фортуни. Ну, знаєте, вдача як повернеться. Тут залежить вже, можливо, трошечки навіть від вас. Якщо ви будете просто вдача, вона на вашій стороні, вона вам посміхається. Але якщо ви будете сидіти, склавши руки і нічого не робити, то, звичайно, вдача від вас може відвернутись. Тому для того, щоб все гарно пройшло, ретельно та наполегливо працюйте. В цей день варто приймати все з вдячністю. Також карта говорить про розвиток, про ріст, про досягнення певних цілей, тобто про вашу наполегливість, яку ви проявите, і тоді ви матимете результат. Але для цього потрібно прикласти сили, можуть бути якісь фінансові надходження і тому подібне. Тому гарний день, який принесе вам вдачу, успіх та досягнення цілей. Але просто сидіть і склавши руки, так не потрібно, потрібно бути наполегливим. І тоді все буде. Близнюки. Для близнюків дев'ятка мечів. Та ця карта постійно близнюкам випадає. Вам потрібно брати себе в руки і не постійно себе накручувати. Вам потрібно контролювати свої емоції і боротися зі своїми страхами, тому що вони вас дуже-дуже непокоюють, заганяють у вас поганий настрій, поганий депресивний такий стан, що може досить негативно відображатися на вашому здоров'ї. Тому заспокойтеся і пам'ятайте, що ці ваші страхи, вони є безпідставними. Ви більше себе накручуєте, чим є насправді. Раки. Для раків сонечко. Досить гарний день, перспективний, гарні новини, можливість реалізувати поставлені цілі та поставлені плани, можливість провести час в, в колі людей, які для вас дуже-дуже близькі. Тому вперед, день перспективний і дасть можливість Не просто себе реалізувати, а якусь мрію здійснити. Леви. У левів, у левів трій, четвірка жезлів. Ну, досить гарний день. Можливо, якесь свято, можливо, якась підготовка до свята. Також ця карта говорить про завершення одного якоїсь справи та початок нової, досить перспективної. Це може бути якийсь проект і тому подібне, можливо, зміна роботи і такі всякі можуть бути події, але досить перспективні та позитивні. Це можуть бути зміни і в особистому житті, і в робочих моментах. Тому день гарний, зможете багато показати зможете себе. Діви. Для діви король мечів. Ну, король мечів говорить про те, що будуть офіційні справи та справи з паперами. Це якісь робочі моменти будуть налагоджуватися. Також ця карта говорить про те, що варто контролювати свої емоції, ні в якому разі їм не піддаватися, а керуєтесь тільки своїм розумом. Ні в якому разі не емоціями у прийнятті важливих рішень та обговоренні серйозних подій. Терези. Терезів старший аркан Блазень. Ну, карта говорить про те, що є гарна можливість для того, щоб відпочити. Карта може говорити про початок чогось нового, чогось незвичного для вас. Карта може говорити про те, що, можливо, якісь дії з вашої сторони можуть бути безвідповідальні або просто необдумані. Тому вам просто потрібно не боятися того, що вас очікує попереду, не боятися нових дій і тому подібне. А ще краще, якщо не передбачалося серйозних справ, то краще просто відпочити з друзями або рідними. За серйозні досить такі справи, ну, не самий вдалий варіант, щоб братися. Е, тому що оця безвідповідальність в певних питаннях, легковажність може дати вам негативні е, наслідки. Взагалі день складнощів не принесе, тому відпочивайте. Скорпіони. У скорпіонів рицарь жезлів. Вам варто брати себе в руки і не боятися активних дій, не боятися відповідальності. Будьте рішучі, будьте наполегливі. У вас є гарна можливість змінити любу ситуацію, яка вас непокоїла, на свою користь, на свою сторону. Тому дійте, все вас вдасться. Також можлива зустріч із людиною, яку ви давно не бачили. Досить такі приємні сюрпризи. Стрільці. Стрільців король пентаклів. Тут буде покращення фінансового стану, тут вихід із кризової ситуації, знайдете відповіді на хвилюючі вас питання. Знаєте, чорна смуга почне відступати і прийдуть нові зміни, нові перспективи та прийде стабільність у ваше життя. Козироги.
В Козирогів колісниця. Ну, такий активний день, багато роботи, багато подій, можливі подорожі та поїздки. День досить вдалий, принесе успіхи та перемоги, але пам'ятайте, поспіх може призвести до проблем та серйозних невдач, навіть до травм, тому будьте більш обережніші. Трошечки не там повернете, трошечки різко себе десь повернете, покажете, то можуть виникнути проблеми. Тому будьте в усьому обережніші. Дивіться, щоб ніде не впали, будьте обережні на, на дорогах, на парковках та на всьому. Просто обережність зайвою не буде. Робимо роботу, але без поспіху. Всі свої справи ви зможете на протязі дня реалізувати. І собою ви будете задоволені, хоч і дуже втомлені. Водолії. У водоліїв семірка пентаклів. Карта говорить про втому, про можливі проблеми зі здоров'ям, які стосуються саме хронічних питань, також ну, хронічних хвороб. Також ця карта говорить, що вам не варто шукати легких шляхів, вам не варто хитрощів якісь застосовувати для того, щоб вийти із складної ситуації. Вам просто потрібно набратися терпіння і поступово все вирішувати. І результат він не дасть довго про себе знати, ви ж таки його отримаєте. Рибки. У рибок королева мечів. Ну, королева мечів – це наші емоції, які даватимуть про себе знати. Тут важливі питання, важливі рішення, проблеми будуть виникати. Але якщо будете контролювати себе, ви, ви швидко знайдете відповідь на, яка б складна ситуація не виникла, ви рішення знайдете. Саме головне себе чітко контролювати, не піддаватися своїм емоціям, керуватися тільки своїм розумом. Знаєте, нові ідеї, рішення проблем буде швидко, нові ідеї, які ви зможете легко реалізувати, хоч і виникатимуть певні складності. Бажаю всім гарного дня, всім гарних новин та миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. До побачення!